Що там, Леонід, це стало?
Та я де знаю, во тече, а звідки во осечка, ну невідомо. Розумієш, так як мій дідо казав, як душа не лежить, то вже й не стане, бій не бій ті барабани. Всюди тече, то треба що змивати, що робити, бо невідомо, де та юрка і звідки воно тече. Кілько раз ще перед Богом молив, клявся, не буду більше за техніки ще нервував собі. Життя портив, ну воно мене доконає, ну що, дійсно, то треба брати 5 літрів ведешки і то що вміти, ну бо то...
Ну а чого не продаш просто та й все, і купиш щось краще?
А що продай? Ну а що за ті гроші візьмеш? Гімна візьмеш, навіть кобили не купиш. Мене вже та робота заграла, сину, ти сі не можеш уявити. У мене колись один поляк був, ми з ним робили разом на будові, то завжди як їхали на роботу після вихідних, то він каже, я пірдолю, знову понеділок, знову треба їж до роботи, каже. Каже, що виплатили, каже, гумно сі зостало. Таке саме я, що зароблю, там зроблю, там піду, та й во тако роблю, во, і
Ну та в себе трохи вкладай ті бабки.
ще тим духом живу. Що його відклув, вже знов, вже техніка з ладу виходить. Та заграло то дитинко, ти сі не можеш представити. Роби головою, руками не роби, бо то до дупи, то ще можна загнути.
Ну тобі воно зараз треба, діду.
Та нині, чи завтра, чи позавтра, все одно треба робити. Що ти ще з мене смієш? Що десь масло капнуло?
Та трохи є, діду. Ну покажи.
А, то ще потім поміє, тут що тут того під низом воно лиє, розумієш? А ви що, ваші батьки вчили, що треба за собою порядок тримати? Що, то би жили в тім срачі, би срали десь тіли, там би їли, розумієш? Я вже в дитини йшов на упокій, якщо чесно, курва. Але ще мушу чекати, бо я перший не хочу йти, перший генка, вона мені потім всі присниться, каже, як там, чи добре, чи ні. І вже тоді я піду. А ти що ще смієш, ну? Ти ще нічим не переймаєш, ти живеш собі як пан, завжди в очистий ходиш, тебе ніц не цікаве, розумієш?
Ну, братела, а ти чим гірший? Дивись, скільки ти добився багато чого. Дивись, яких полів собі набрав, агроном як ніяк, трактори маєш, джундіра маєш. Ну що ти ще хочеш? Гелика маєш.
А кілько я до того йшов, а як я спину лишав на городі, як я робив тяжко, дитино, мені ніхто ніц не дав, ніхто ані копійку мені не тиво. Що мусив сам і кров, і кажу, і ще займав чорними справами, але ще добив, розумієш? Але теж що, то теж треба комусь передавати, ти бізнеса, то все добре, а нема кому, на кого лишу.
Во, Назік є.
То що немічне. Ну, тобі ще може, ні? Та ви то проп'єте за 2 дні.
Назік, я є.
Піде, якраз фасолю течити, то треба 2-2 ще догори, бля.
Ну а воно не загрубе?
А де заруби, нормально? А, що добре є? Зараз твоє то що, та чистий спокій. Так, во. Так.
Ох. Все, на. Лийте, йди по другий акум, бо то хів вже.
Ну а тобі Ольга говорила, каже, візьми ще один акумулятор, бо той сівший. Ну чого ти їх не слухаєш?
О, двічі. А я, що, ти знаєш, що я як вип'ю, зі мною вже о дерева говорить, звірі говорить. Я з дитинства такий дурний, нікого не слухаю. Де того резко візьми, то зараз мене будуть сповідали. Йди, малий.
Все, діда, все зробила, а чого не йдеш зразу туди їх ставити?
Та де ти, чи ти вже не ні, вже завтра піду.
То ти вже як Вася мені все здає.
Та ще може би вночі би дощ впав, було би добре, земля би трошки була пухкіша, бо то двічі бетон, а двічі кітички фані, йопси мать.
Та файні, файні.
Красота, правда?
Ну, отак і проходить життя в селі.
Ну, що, та, завтра потечу, так що, можемо ти сміло віддихати, пішли.